Тенісний прогноз Цинциннаті, тисячник на хардкортах Сполучених Штатів Америки. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім наперед. Відомі вже всі учасники і учасниці третього кола однієї 16-ї. На жаль, сьогодні вночі Світоліна припинила в другому колі свої намагання потрапити якомога вище за турнірною сіткою тут, в Цинциннаті, програвши чешській тенісистці Барбари Крейчиковій, яка займає 80-ту стрічку рейтингу. На жаль, попри наше очікування, Крейчикова перемогла. Не без бою, але факт є факт. Крейчикова йде у четверте коло. Починаю мої прогнози. Чоловіки, жінки. Буду називати мої прогнози швидко. Щоби було зручно, буду казати блоками. Як і повелось за традицією у нас на каналі, блоки – це пара матчів, переможці і переможці яких виходять один на одного уже в наступному раунді, тобто в 1/8. Алькарас Меджедович. Перемога Алькараса, тотал менше 21,5, 1,75. Впевнена перемога іспанця. Менджик Нарді. Менджик фора мінус 3 гейма. 1,69. Попирін Рубльов. Перемога Рубльова 1,6. Опелка Камісана. Опелка фора мінус 2 гейми 1,69. Це ви зрозуміли, да? Алькарас виходить на Менчика, Рубльов виходить на Опелку. Парами даю. Даю парами, де в блоках переможці виходять один на одного з сусіднього матчу. Далі іще два блока, дві пари матчів. Звєрєв Накашима. Перемога Звєрєва і тотал більше 19,5. 1,8. Накашима дасть бій.
Але вийде Звєрєв. Хачанов Бруксбі. Бруксбі плюс 1,5 фора по сетах. 1,78. І ще один блок. Легечка Волтон. Легечка перемога. Тотал більше 19,5, 1,87. І Легечка виходить на переможця пари Шелтон Баутіста Агут. Шелтон 2-0. По сетах 1,8. Шелтон виходить. Так, по чоловікам 1/16, третє коло розібрали. Перелистую, і далі інформація і мої варіанти прогнозів по жінкам. Отже, Мухова Грачова. Вперше зустрічається, 2-0 перемога Мухової. Мій прогноз 1,85. Зендель Кеслер. Кеслер, ну, відповідно, непогана швидка перемога, впевнена. Можна спробувати або ж 2-0 Кеслер перемога 1,86. Або ж перемога Кеслер і тотал менше 23,5. 1,87. Я вважаю, що це майже одне і те ж. Це один блок. Другий блок. Таусон старша Кудерметова. Клара Таусон фора мінус 2 гейми. На датчанку 1,8. Пегула Лінет. Лінет плюс 1,5 фора по сетах. 1,98. Лінет побореться проти Пегули. Це другий блок. Третій блок. Крейчикова Йовіч. Перемога Крейчикової 1,76. Паоліні Крюгер. Паоліні 2-0 по сетах. 2,25 коефіцієнт. І останній четвертий блок, а загалом це восьмий блок. Тому що вчора я також давав 4 блоки, 8 матчів. Останній блок. Остапенко Бронцетті. Тут, я думаю, впевнена перемога Остапенко. Хоча Остапенко нестабільна. Прекрасно, ми все це знаємо, друзі. Але хто сказав, що Бронцетті стабільна?
Остапенко 2-0. 2-16. 2-0 по сетах Альона Остапенко. Ну і самий цікавий матч, як для мене, повтор Уімблдону. 1 липня цього місяця Даяна Ястремська переграла Коко Гоуф, другу ракетку світу на сьогоднішній день, американку, на трав'яному мейджорі Уімблдон. Це було вже більше місяця тому, 40 днів. До речі, ага, сьогодні вже 41, вибачаюсь. Як наша Даяна переграла Гоуф. До речі, вчора пізно ввечері стало особисто мені відомо, що Марта Костюк знімається. Все ж таки та травма, яка була отримана в попередньому турнірі в Монреалі, під час матчу другого кола тут, уже в 1:32, Марті Костюк стало трошки гірше, але вона знайшла сили, дограла матч, виграла його, ви знаєте, впевнено. І потім уже після матчу на вечір об'явила, що знімається, тому що болі посилюються у неї. І, на жаль, тепер, після поразки Еліни Світоліної від чешки Крейчикової, Даяна Ястремська залишилась одненька україночка на цьому турнірі. Ну, можна вважати, що Остапенко також україночка, але вона під прапором Латвії. Будемо вболівати за ту, яка залишилась. Можливо, Даяна не підведе, адже Даяні протистоїть друга ракетка світу Коко Гоуф. Коко Гоуф веде в рахунку особистих зустрічей 3-1. Тричі вигравала Гоуф до Уімблдону цього року. Було порушено безпрограшну серію американки проти Даяни Ястремської. Даяна довела, що можна грати і навіть проти топів.
Я вважаю, що є всі непогані шанси Даяні Ястремській. Так, саме їй стати, ну, для початку другою ракеткою України, а там, хто знає, можливо, якраз за Ястремською майбутнє жіночого українського тенісу. Багато хто її хвалить, і навіть у нас в коментарях, друзі, ви пишете, що подобається більше за всіх із українок саме Даяна Ястремська. Я довіряю вашим коментарям, дуже люблю їх читати. Пишіть частіше. Давайте підтримаємо Даяну перед цим дуже важким матчем. А що стосується прогнозу, друзі, на жаль, тут на харді Ястремська, так, вона буде налаштована дуже потужно. Тому що вона знає, як треба грати. Вона знає Коко Гоуф, як ніхто, мабуть, із суперниць у цьому сезоні. І вона буде грати дуже потужно, але чи віддасть їй гру Гоуф? Отут питання. Чи Гоуф буде налаштована уже думками на US Open, і тільки так Даяна Ястремська зможе десь знайти слабинку і в настрої, і під час гри щось цікаве знайде. Вона дуже грамотна дівчина. Але я, діючи за принципом, коли я ставлю проти наших дівчат, вони виграють, я вибираю Гоуф. Мій прогноз – впевнена перемога Коко Гоуф. 2-0 по сетах, 1,8. Так, Гоуф 2-0, 1,8. Переможеця американка. І саме американка вийде на Альону Остапенко відповідно до моїх прогнозів. Отакі мої думки. Якщо ви проти, давайте вислухаємо тепер вас. В коментарях пишіть, друзі. <clears throat> Я вибачаюсь за антураж такий. Я перебуваю на дачі тимчасово. Тут дуже багато проблем, дуже багато роботи. Треба рятувати врожай. Кому цікава така тема, підписуйтесь на мій другий YouTube канал Майстер-клас, Ферма Майстер-клас.
Так, у мене всі канали, всі спільноти називаються MASTER CLASS. Це традиція. Кому цікава тема сад, город, врожай, дачні секрети, все своїми руками, все своїми силами, навіть я більше так би назвав. Приєднуйтесь до мого другого YouTube каналу, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку, не дивлячись ні на що. Вболіваємо за наших. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішої перемоги над рашизмом, друзі, всім нам бажаю. Всьому світу. Тому що це світова проблема. Це світовий геморой. Оцей рашизм, який набряк на сьогоднішній мапі світу. На жаль, страждають ні в чому не повинні люди. Мирні люди. Тому скорішої перемоги. Хай на всьому світі буде мир. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім успіхів, вдачі і всім па-па.